У Києві завершився третій і заключний навчальний модуль проєкту «Громадський і медійний контроль за відновленням зруйнованих війною українських міст». Для участі у тренінгу до столиці приїхали близько 40 громадських активістів, журналістів і представників місцевого самоврядування.
Це наш третій заключний модуль. І можна сказати, що всі три модулі, вони відбувалися за одним сценарієм. І я вважаю, що це дуже добра форма освіти, коли ми на початку кожного модуля пропонуємо учасникам навчання ознайомитись з провідним досвідом якоїсь громади.
Цього разу тренінги розпочались з відвідування столичного центру «Я Маріуполь». Наразі у різних куточках України працюють 22 таких центри, у яких зареєстровані майже 60 тисяч маріупольців.
Ми маємо унікальний досвід, досвід проєкту «Я Маріуполь», який допомагає багатьом десяткам тисячам людей отримати необхідну допомогу і підтримку вдалечині від дому. Вже зараз ми розмірковуємо над тим, як ми будемо жити після деокупації нашого міста. І багато чого зроблено, багато зроблено програм і проєктів, які, ми сподіваємось, будуть реалізовані у нашому місті.
Дійсно, креативні ідеї, нові підходи, обізнаність в абсолютно всіх потребах, починаючи від банальних продовольчих гігієнічних наборів, завершуючи юридичними консультаціями, медичною допомогою, специфічною медичною допомогою і обов'язково з акцентованою увагою до потреб дитячого населення Маріуполя.
Кураторкою другого дня тренінгів стала експертка з розвитку громад Надія Копаниця, з якою учасники вже познайомилися на минулих заняттях. Цього разу на навчанні пропрацьовували програму розвитку громад після перемоги. Кожен із присутніх мав запропонувати свою модель відновлення у мирному житті.
Насамперед, це дуже така цікава і важлива складова, коли ми моделюємо між собою суспільний процес. Тобто це у нас є, як то кажуть, і президент, і простий народ, ну і все, що тільки можливо в суспільстві. Кожен обирав для себе все, що він хотів, кілька ролей. Я в цьому плані набрала дуже багато на себе, але я рахую, що все воно десь дуже схоже.
Перше, ми дізналися, що реально можливо відіграти будь-які ролі. Ми дивимося на практиці, як відбуваються процеси, тобто сприйняття ситуації, по-перше. По-друге, ми розуміємо, що у нас створюється картина того, як у нас взаємодіють між собою, відомства разлічні, що відбувається взагалі у політичній сфері. І вся ця взаємодія, ми бачимо це, в принципі, на практиці. Що можна з цього для себе вийняти, то що реально ми можемо приміняти це на практиці, застосовувати це у щоденних наших якихось надбаннях. Але, Реально є складові, які від нас не залежать. Тобто там криміналітет, корупція і так далі. То, що в першу чергу, з чим ми боремося.
Завдяки тому, що тренінг проходив у форматі гри, учасникам легше було змоделювати необхідну ситуацію та відшукати шляхи її вирішення.
Ну, дивіться, у нас саме Україна, в Україні вже дуже давно було започатковано і так названі ОДІ, організаційно-діяльнісні ігри. Ну і багато ще інших сценаріїв, як можна робити такі, знаєте, і ну, як на нас можуть працювати ігрові технології. Тобто це безпечний простір. Ну, тобто ми тут знаходимося, все нормально, по нас не стріляють, тривоги немає туди. Тобто ми всі тут люди, да? Але ми вибираємо різні ролі, і ми їх програємо, ну, в контексті граємося, так? Тобто це така гейміфікація процесу навчання дорослих. Ну і головне, як у навчанні дорослих, люди обговорюють між собою. Це саме головне.
Третій день модулю розпочали із робочої наради з керівництвом Всеукраїнської громадської організації «Стоп корупції», де осередки окреслили свої цілі в межах громадської організації і обговорили актуальні питання. А наприкінці кожному регіональному представнику «Стопкору» вручили сертифікати про проходження тренінгів.
Так, я вас вітаю, дякую, що ви обрали наш університет. Ви бачите, скільки ще тут роботи, і ми помаленьку робимо, трошки відновлюємося. Дай Бог, найближчим часом відновимося повноцінно. Частину студентів вже будемо виводити з 1 вересня в офлайн режим. Ось, тому ще раз дякую.
Думаю, що територіальні підрозділи і представники територіальних підрозділів змогли оцінити масштаби і можливості, які ми змогли реалізувати в даному заході, адже він проходив не тільки в самому Ірпені, а і в Бучі, і в Бородянці, і в київських відповідних офісах профільних, які добре розбираються і контролюють на даний час ситуацію із перерозподіленням і направленням коштів на відновлення інфраструктури. Тому бачу тільки плюси. Вбачаю, що в подальшому ми будемо також співпрацювати з нашими партнерами з Black Sea Trust в розрізі, можливо, інших кейсів, але тим не менше ми зі свого боку змогли реалізувати цю програму максимально згідно тих умов, які були задекларовані.
Можу сказати, що наша організація з кожним роком все виростає до більшого рівня. І це не тільки наше бачення, це бачення, як і всеукраїнської нашої мережі. Люди, які колеги наші за кордоном також за нами слідкують і Дякують за те, що ми не покладаємо рук і все-таки йдемо до тої цілі, яку поставили, вступивши в нашу організацію.
Підсумовуючи, учасники акцентували на унікальності цих тренінгів, адже навіть в умовах війни дуже важливо напрацьовувати проєкти щодо майбутньої відбудови зруйнованої країни.
Сьогодні, отримавши вже сертифікат, можу тільки подякувати організаторам цієї всієї нашої навчально-освітньої діяльності. Це керівництву громадської організації «Стоп корупції», всім викладачам, які долучилися до нашого такого навчання, і всій команді. Дуже гарні люди з усієї України, дуже талановиті, кожний своєю ідентичністю, дуже такі небайдужі, з громадською свідомою цією позицією своєю такою. Є в чому навчитися і поспілкуватися. Дуже цікавий такий підбір людей. І всі дуже такі гарні. Ми подружилися, дуже сумно навіть і розлучатися.
Як завжди, враження позитивні, тому що високий рівень викладацький, і зустрічаємося з колегами і маємо можливість фактично з практичних моментів від практичних фахівців отримати інформацію. Тому її зразу обробляємо і на практиці, надіюсь, будемо застосовувати. Значить, враження самі найкращі.
А на завершення активісти відвідали спеціально організовану екскурсію у Національному університеті оборони України.
Мета формування мілітарного духу, який би хотілося б наслідувати. Да? Ми орієнтуємося на те, що у нас не тільки слухачі, да, тобто професійні військовослужбовці, які піднімають свій фаховий рівень, приходять, але ще й відвідувачі зі сторони. Тобто це, наприклад, екскурсії школярів, які закінчили школу і бажають стати нашими студентами, да, або кадетами, от, прийняти присягу на вірність Україні. Ми проводимо для них екскурсії, запалюємо це полум'я, да, любові до України, до поваги до Збройних сил України. А це можна зробити тільки от десь щось показати, потрогати руками і розповісти. Причому розповісти від першого ліца. Це у нас в групі всі люди, всі воювали, хто з 14-го року, хто з 24 лютого, але ті, хто не тримав зброю, таких немає.
Учасники тренінгів протягом трьох модулів здобували необхідні знання, щоб тепер, повернувшись до своїх громад, реалізувати їх на практиці. Нагадаємо, проєкт втілила Всеукраїнська громадська організація «Стоп корупції» за фінансової підтримки Black Sea Trust for Regional Cooperation, що є проєктом German Marshall Fund of the United States. Партнером проєкту є Державний податковий університет, який надав науково-методичну підтримку і приміщення для проведення навчальних заходів.